Читач по губах вловлює коментар Дональда Трампа про зовнішність Кейт Міддлтон під час візиту до Великобританії. Дипломатія по губах, випадок Трампа і Міддлтон і тонкощі міжнародних відносин. Випадок з передбачуваним коментарем Дональда Трампа про зовнішність Кейт Міддлтон під час візиту до Великобританії викликав хвилю обговорень і критики. Якими б правдивими не були заяви про читання губ, цей епізод яскраво ілюструє складний і делікатний світ дипломатії, де навіть невербальне спілкування може мати далекосяжні наслідки. Як експерт, який протягом багатьох років спостерігає за міжнародними відносинами та вивчає психологію лідерства, я хочу проаналізувати цю справу, висвітливши ключові моменти та поділившись своїми думками щодо того, як подібні ситуації можна запобігти в майбутньому. Чому справа Трампа та Міддлтона – це більше, ніж просто коментар про зовнішність? На перший погляд, це може здатися невинним зауваженням, навіть компліментом. Однак, в контексті офіційного візиту і складної історії відносин між США і Великобританією, це набуло зовсім іншого сенсу. Важливо розуміти, що дипломатія – це не тільки переговори за столом, а й постійний обмін невербальними сигналами, жестами, виразами обличчя. Кожен жест, кожне слово, навіть короткий коментар, ретельно зважуються та інтерпретуються обома сторонами. Що робить цей випадок особливо чутливим? Позиція влади. Дональд Трамп – колишній президент США, людина, що володіє значним впливом і публічністю. Його слова, навіть невербальні, мають вагу і можуть сприйматися як офіційна позиція. Порівняння з протоколом. Британська монархія відома своїм суворим протоколом та повагою до традицій. Коментар про зовнішність, особливо зроблений людиною, відомою своєю непередбачуваною поведінкою, може сприйматися як неповага до королівської родини та британських традицій. Політичний контекст. Візит Трампа збігся з періодом політичної нестабільності у Великобританії і зростанням антитрампістських настроїв. В таких умовах навіть незначний інцидент може бути використаний для посилення критики на адресу Трампа і його політики. Читання губ – надійне джерело інформації чи спекуляції? Перш ніж робити якісь висновки, важливо критично оцінити джерело інформації. Заяви про читання по губах завжди повинні розглядатися з обережністю. Це складний процес, що вимагає високої кваліфікації і досвіду. Навіть найдосвідченіші фахівці можуть допускати помилки. Які фактори можуть вплинути на точність читання губ? Відстань і кут огляду. Чим далі читач губ і чим гірший кут огляду, тим складніше точно інтерпретувати рухи губ. Умови навколишнього середовища, шум, вітер, яскраве сонце можуть ускладнити читання губ. Індивідуальні особливості мовця. Деякі люди говорять нечітко або закривають рот руками, що ускладнює читання губ.
Упередженість читача по губах. Читач губ може бути схильний інтерпретувати рухи губ відповідно до власних упереджень та очікувань. В даному випадку заяви про читання по губах засновані на повідомленнях засоби масової інформації, які, як відомо, можуть бути не завжди точними. Без незалежної перевірки інформації складно сказати, наскільки правдиві були заяви про коментарі Трампа. Уроки для дипломатії: як уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Цей випадок нагадування про те, наскільки важливо для дипломатів бути уважними до невербальної комунікації і уникати ситуацій, які можуть бути неправильно витлумачені. Які заходи можна вжити, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому? Підготовка. Перед візитом в іншу країну дипломати повинні ретельно вивчити культуру і протокол цієї країни. Навчання. Дипломатам слід пройти навчання з невербальної комунікації та культурної чутливості. Консультація. Перед тим, як зробити будь-яку заяву, дипломати повинні проконсультуватися зі своїми радниками та експертами по протоколу. Уважність. Дипломатам слід бути уважними до своїх слів і дій, особливо в публічних місцях. Стриманість. Дипломатам слід бути стриманими і уникати ситуацій, які можуть бути неправильно витлумачені. Крім того, важливо пам'ятати, що навіть найдосвідченіші дипломати можуть допускати помилки. Важливо вміти визнавати свої помилки і витягувати з них уроки. Особистий досвід, коли невербальна комунікація зіграла вирішальну роль. У своїй роботі я часто стикався з ситуаціями, коли невербальна комунікація відігравала вирішальну роль. Одного разу я був свідком, як два дипломати, перебуваючи в напруженій обстановці переговорів, обмінялися коротким поглядом, який миттєво змінив хід дискусії. Цей погляд виражав розуміння, згоду і готовність до компромісу. Слова в даному випадку були зайві. Це підкреслює важливість розвитку емоційного інтелекту у дипломатів. Емоційний інтелект – це здатність розуміти та керувати своїми емоціями, а також розпізнавати та розуміти емоції інших людей. Дипломати з високим рівнем емоційного інтелекту краще адаптуються до складних ситуацій, краще розуміють мотиви інших людей і краще налагоджують відносини. Висновок: дипломатія вимагає тонкості та поваги. Справа Трампа і Міддлтона – це лише один приклад того, наскільки важлива тонкість і повага в дипломатії. Дипломатія – це не тільки переговори за столом, а й постійний обмін невербальними сигналами, жестами, виразами обличчя. Кожен жест, кожне слово, навіть короткий коментар, ретельно зважуються та інтерпретуються обома сторонами.
Дипломатія вимагає не тільки знань і досвіду, а емоційного інтелекту, культурної чутливості і вміння адаптуватися до складних ситуацій. Зрештою, дипломатія – це мистецтво налагодження відносин між людьми та країнами. Це мистецтво, яке вимагає тонкості, поваги та готовності до компромісу. І, звичайно, уважності до того, що говорять не тільки слова, а й губи.